Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію, яка здається майже неможливою. Це історія про звичайного чоловіка, який самотужки посадив справжній ліс. Не просто кілька дерев, а цілий зелений світ. Ласкаво просимо в джунглі Молай, що в Індії, де один чоловік довів усьому світу: змінити планету може кожен із нас. Його звати Джадав Пайєнґ. Він народився в 1963 році на острові Маджулі в індійському штаті Ассам. Це найбільший річковий острів у світі, розташований посеред бурхливої річки Брахмапутра. Острів прекрасний, але дуже вразливий: через ерозію ґрунту та повені щороку зникають гектари землі. А ще спека, пил і майже повна відсутність тіні. У 1979 році, коли Джадаву було всього 16 років, він став свідком трагедії. Після сильної повені берег річки залишився повністю спустошеним. Гори мертвих змій лежали на піску. Вони загинули від перегріву, бо не було жодного дерева, жодного затінку, де можна було б врятуватись. Ця сцена врізалась йому в пам'ять назавжди. І він вирішив діяти. Тоді ще підлітком Джадав почав із малого. Він посадив перше дерево на піску, а потім ще одне, і ще. Він шукав насіння, носив воду з річки, розпушував ґрунт палицею. Йому не допомагав ніхто. Люди сміялися з нього, казали, що на піску нічого не виросте, але він продовжував. Рік за роком Джадав працював, інколи вручну, інколи з допомогою биків, які тягнули воза з саджанцями. Він не зупинявся навіть тоді, коли хворів, або коли родина казала, що краще б він шукав нормальну роботу. Він просто вірив. І диво таки сталося. Минуло кілька років, і на місці пустелі почали з'являтися зелені паростки, потім кущі, потім справжні дерева, і ще дерева, і ще. Минуло 10 років, і це вже був ліс. Сьогодні ліс Молай займає понад 550 гектарів, це більше, ніж 700 футбольних полів. У ньому живуть не лише птахи, а й олені, носороги, мавпи, слони, тигри, так, справжні дикі тигри. І всі ці тварини прийшли туди самі, бо природа відчуває, де її дім. І все це зробив один чоловік. Без техніки, без зарплати, без команд, без спонсорів. Просто тому, що не міг сидіти, склавши руки. Джадав не хотів слави. Довгі роки він садив дерева мовчки. Про нього дізнались лише у 2007 році, коли індійський журналіст натрапив на незвичайний ліс і почав розпитувати місцевих. Так світ вперше почув про людину-ліс. Саме так називають Джадава сьогодні. У 2015 році уряд Індії нагородив його найвищою цивільною відзнакою Падма Шрі.
Але навіть після цього він залишився жити на своєму острові у простій хатині з бамбуку. Щоранку він іде дивитися на дерева, перевіряти, чи все добре з тваринами, і садить нові рослини. Бо для нього це не проект, це життя. В одному з інтерв'ю Джадав сказав: «Природа – це наш храм, і ми повинні її оберігати. Якщо кожний посадить хоча б одне дерево, ми змінимо світ». І справді, його історія – це не лише про дерева. Це про віру, про впертість, про те, що навіть одна людина здатна відновити баланс. Його вчинок важливий не лише для Ассаму, а й для всієї планети, бо ліс, який він створив, допомагає боротися зі змінами клімату, очищає повітря, рятує біорізноманіття. Це історія про те, як велика справа починається з маленького кроку. Один хлопець посадив дерево, тому що побачив, як помирають змії. Він не чекав підтримки, не шукав дозволів. Він просто зробив те, що вважав правильним. І зробив це щодня, протягом 40 років. Уявіть собі, якби кожен з нас мав таку ж впертість, таку ж любов до життя, якою була б наша планета? Можливо, вам здається, що маленький добрий вчинок нічого не змінює, але він змінює. Історія Джадава Паєнга – це доказ. Бо іноді, щоб урятувати світ, потрібно не армію, не мільярди, не великі плани, а лише пару рук, трохи часу і серце, яке вірить у добро. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте поділитися нею з тими, хто шукає натхнення, бо добро, як і дерева, росте, коли його передають далі. До зустрічі у наступному випуску.